Вітаю вас, дорогі мої герої та героїні. Це нова рубрика моя, вона буде називатися «Думки вголос». І тут я буду розказувати про психологію, науку, культуру, політику, без підготовки та, знаєте, без претензій на істину. І сьогодні хочу дуже коротко розказати, хоч уже це свято і пройшло, про Хелловін. І мені завжди постійно потрапляються такі, знаєте, що от Хелловін – це таке погане. Ось від багатьох християн, звичайно, це йде, але і від багатьох просто людей теж йде, що от Хелловін – це якесь таке знову там свято, понатикували нам, якихось там попереймали, якусь ерунду, ходять мертві, лякають дітей, це про нечисту силу, це про накликання біди чи ще щось таке. І тут абсолютно люди не розуміють, що Хелловін, витоки якого йдуть з кельтських вірувань, дуже близькі за своїми значеннями до наших вертепів і коляди. Наші, як ви знаєте, вертепування, колядування, вони йдуть із язичних часів. Ось, і чому їх християнство перейняло. І ті колядки, які до нас дійшли, навіть той же «Щедрик, щедрик, щедрівочка», пов'язаний з Новим роком, який наші пращури святкували навесні. <laughs> Ось, і тому співається «Прилетіла ластівочка». Ось, і воно збереглося завдяки християнству, тому що християнство зберегло багато мелодій, воно зберегло ці всі костюмовані перевдягання деяких персонажів, наприклад, той же самий чорт чи ще якісь такі, вони прийшли до нас із наших славянських, скажімо, язичницьких основ. І, відповідно, значення Хеллоїна, воно приблизно таке ж саме, як і значення нашого колядування. Таке, що колядування, воно не було пов'язано з щедрик, щедрик, щедрівочкою, так, а воно було пов'язане із тим, що наступали, скажімо, ніч ставала найдовшою, і зима перемагала. Також до цього відносились приблизно і кельти. Зима перемагає, депресивність, сірість, убогість, голод, невизначеність, виживем, не виживем, хватить їжі, не хватить їжі. Всі очікували, коли почнеться весна. І коли починалося незадовго до того, як, скажімо так, день перебільшував собою ніч, траплялася більшість таких колядувань, вертепувань і отаких от свят, які нагадують нам про Хеллоуін. Тобто це була час найбільшої депресії, які люди виражали і поєднували із перемогою темних сил, зими, демонічного, хтонічного, такого смерті. І, відповідно, щоб захиститися від, ну, наприклад, якщо ми конкретно беремо там кельтів, да, щоб захиститися від зла, от захиститися від тієї ночі, придумувалося відлякування, коли там запалювалися ці, значить, гарбузи, ось, а люди перевдягалися, імітували ось цю боротьбу між добром і злом. Тобто, коли у нас теж наші предки передягалися там в чорта, це просто показувалося, що цей чорт, який володіє, але скоро переможе життя, переможе весна. І у нас це чому колядування? Тому що від слова коляда. Коляда – це Бог, молоде сонце. Да? Тобто у нас було три стадії розвитку сонця: коляда, Ярило і Сварог. І Сварог – це розумний старий сонце, яке вже світить та не гріє. Ярило – це літнє таке сонце, яке може випалити і все так далі. І коляда – це холодненьке, маленьке сонце, тільки народжується і розкочегарюється, і таким чином набирає своєї сили, щоб перетворитися потім у Сварога. І от кельти, вони відлякували ці темні сили, імітували ігри з цією темною силою, ну, тобто через перевдягання, наприклад, ті ж самі. Далі це було викладання їжі, тобто кельти теж є свідчення, що вони викладали їжу на порог, щоб таку милостиню для своїх предків, які вставали в ці темні часи і могли ходити серед живих, і щоб вони не заходили в свою хату, вони на порозі їли, і ніби це такий був викуп, да? Тобто такі от уявлення про мертвих. При тому, що не вважалося, що мертві погані, вважалося, що треба їм віддати шану, і тоді все буде добре. О, да, це культ такий поклоніння предкам, да, роду. І те ж саме було схоже і серед слов'ян, як ви знаєте, кельти колись були розселені по всій Європі, тобто це була панівна один час культура в Європі, навіть далі за Європою, от, дуже потужна, яка залишила свій вплив на всі народи. Наші тут європейські залишили свої сліди скрізь і в вигляді мови, і в вигляді традицій, всі ці гноми, всі ці ельфи, ті енти, оці всі друїдські штуки, да, це все нам залишили кельти, тобто дуже велика культура. І тому в усіх народів були пов'язані із Новим роком такі культові події. Ось, і тому нема взагалі чого боятися того Хелловіна, казати, це дуже близько до християнських традиція до християнства, саме тому католики частково її теж інтегрували, з'єднали з Днем всіх святих. І так як ми, православні, взяли коляду, так вони взяли цей кельтські якісь ці традиції. Ну і плюс уже в новий час, коли ірландці, коли був великий голод, виїхали в Америку, вони привезли з собою ці ну, скажімо, да, вже якісь нові, змінені в дусі сучасності, ну, тої сучасності, яка тоді були, ось цей от Хелловін, сладості або як там, <laughs> да, ось, сладості або гадості. От, і, відповідно, потім це вже вернулося до нас. І в цьому нема нічого, тому що, ну, американська культура, вона домінуюча на Заході, і ми переймаємо багато їхніх свят, що закономірно, але вони нам близькі, тому що ми знаходимося в одному західному такому, знаєте, інформаційному просторі. Ну от і все. Будете знати, якщо будуть якісь запитання, то пишіть. Це були «Думки вголос», перший випуск. <laughs>